Лише молюсь, вже не питаю в Бога, яку найбільшу всесвіті з чеснот, протопчуючи тернами дорогу, згубив у межичасі мій народ. Лише молюсь молитвою святою і голосом спаплюжених віків. І виживу, і вистою, і встою, хоч як би хто цього і не хотів. Лише молюсь, бо вибору не маю. Мені крізь це написано пройти. Лише молюсь і в Бога не питаю. Вкраїно, мені зіркою світи, бо вже і так утрачено чимало. Кріпацтво, безнадія, голокост нещадно покоління пожирали. Оце межа, рубіж, блокпост. Ображена, нескорена країна не стала на коліна у поклон. Єдиного ховає мати сина, і не один убивці шле прокльон. Вже сьоме покоління мого роду, утверджуючи мудрість вікову, печеться в пеклі воїн. В нагороду я в цьому всесвіті живу. Лише молюсь молитвою святою і голосом спаплюжених віків. І виживу, і вистою, і встою, хоч як би хто цього і не хотів.